Доброго дня, шановні півонієлюби, півонієзнавці, початківці. Я Надія в школі півонієводів, початківців, півонієвих аматорів. Я зараз вам розкажу про щорічну обрізку виключно тих півоній деревоподібних, які процвіли, які процвіли, нагадаю. Це е, щорічна обрізка. Її треба було зробити восени, але ми такі е, е, відео виставляємо і восени, і весною, тому що хтось міг не встигнути це зробити. Розглянемо, що потрібно відрізати. Ось це прекрасний екземпляр. Тут була квітка, і тут була квітка, і тут була квітка. Скрізь однаково. Але чому я лишила вам оцей екземпляр? Подивіться, бачите, у пазусі листка немає бруньки. Ось де брунька з'являється. І це завжди по кількості. Оцей перед брунькою це третій черешок, у пазусі якого не буде бруньки. Ось один рахуємо, ось був другий, ось ось під самим ось був третій листочок, так, під самою квіточкою. Завжди рахуємо раз, два, три, і під, у пазусі четвертого листка буде завжди брунька. Завжди. Якщо ми візьмемо цю гілочку, буде так само. Все залежить тільки від е, довжини міжвузля. Але завжди три, три листка, раз, два, три, четверта брунька. Зрізаємо ось так, під таким нахилом сорок п'ять градусів, ось як я показую, отак, щоб е, волога від дощів і взагалі як конденсат не затікала у цю брунючку. Тобто не отак, а отак ми зрізаємо завжди. То що це за зрізка? Це щорічна зрізка, яка не має відношення до санітарної. Так, ми з вами вже знаємо, що деревоподібні півонії ніколи ми просто так не зрізаємо, не обрізаємо, якщо у вас, у нас немає цілі. Наприклад, зробити штамб або ще щось, правильно? І ніколи просто так гілки не вирізаємо. Санітарна обрізка проводиться тоді, ну, для прикладу, як у смородини буває. Знаєте, от у смородини це система, що гілка там через два, через скільки років вона висихає, сіріє. А у півонії деревоподібної вона може єдине, що там, знаєте, обвітритися, або була у вас вона чимось хвора, ви не замітили, її продезінфікували, а вона вже була мертва, і ви її не вирізали. Ось. Тому санітарна е, обрізка – це рідкість е, така, знаєте, для півоній, така зачистка непотрібних гілок. Не просто непотрібних на ваш погляд, а ті, які вже не живі, не живі. Вся решта обрізка зводиться до обрізки виключно після цвітіння. Якщо вам не потрібно збирати насіння, правильно, ми це можемо зробити: відцвіла квітка, щоб у неї не було провокацій, вона не була провокаторшою грибних захворювань. Ми обрізаємо раз, два, три. Цей листочок перший може тут десь початися. Все залежить від міжвузли, довжини міжвузля ось цієї. Ось оцього, наприклад, Шимано Фуджі сорту, у нього короткі міжвузля. Так, не дуже висока ніжка. Такі сорти, які йдуть деревоподібні на зріст, то у них міжвузля дуже довгі, тому і ці сліди від них будуть на великій відстані, але все одно їх, повторю, буде завжди три. Ось так ми обрізаємо. Що це за обрізання? Ви знаєте, коли півонія вперше попала у Англію, так, в Шотландію, там над нею біологи знані сміялися, тому що е- не були ще високими такі кущики. І е- біологи знані казали, що це за рослина, вона там на сорок сантиметрів за рік відростає, а потім <clears throat> а, а, а шістдесят сантиметрів, вони сміялись, треба зрізати. Тобто крок вперед і два назад. Аж ні, роки йшли, і е, рослина пристосовувалась, і зараз е, прекрасно почувається на багатьох територіях всього світу. В багатьох е, країнах вона пройшла акліматизацію, тим більше вже у Англії. Так, але ж я хочу сказати, що не так, як казали ботаніки, звісно, невідомо, скільки треба взяти і обрізати. Ні, завжди тільки певну оцю ось таку тройчасту, трійчасту, трійчасту цю частину, яка завжди відмирає на зиму, на зиму. Що нам це нагадує? Трав'янисту півонію. Ось якщо ми так побачимо, да, це наче рука моя буде земля, і під землею буде завжди вся брунька. Треба уявити, що на зиму, от як у трав'янистого стебло від, відмирає піончика, так само і деревоподібної півонії, тільки ця частина відмирає, що доказує нам про, що взагалі говорить про спорідненість роду.
Ось і пташечки співають. Ой, яка краса, дівчата. Як хочеться миру, як гарно ми жили. Ось, зрозуміло, так, дівчатка? Ось так я вам розказала, що це така частина, яка нагадає нам трав'янисту півонію. Тобто зараз ми обрізаємо ось так, ось так. Всі, у мене вони обрізані, це я лишила кущик один, щоб вам показувати весною, а восени я вам те саме показувала. І скоро ми дочекаємося, зараз е, мінус буде сьогодні вночі, так? Ось, то я не буду поспішати і не буду, тому тільки не буду вам рекомендувати нічого робити, да? Е, а вже потім, е, коли буде там трохи сталий плюсик такий, ми вже будемо з вами працювати фунгіцидами, будемо їх превентивно обробляти всі-всі кущики. А зараз воно ще й дощ починається. Ось так, дівчатка, я Надія була з вами. У нас сьогодні обрізка щорічна, після цвітіння виключно тих стебел, які відцвіли. На все добре.